Якось у країні здоров'я. В одній казковій країні здоров'я жила принцеса Здоровинка. В її країні всі мешканці здоровинці були здорові, успішні, щасливі. Вони любили багато гуляти прекрасними парками, плавати у блакитних озерах, грати у різні ігри зі своїми друзями на свіжому і чистому повітрі. Їли тільки корисну їжу – овочі, фрукти, м'ясо, рибу, пили чисту воду та молоко. Країна здоров'я процвітала. Та одного разу мешканці далекої невідомої країни хвороб, ледащики, вирішили захопити країну здоров'я. Для цього вони підіслали шахраїв з подарунками, гарними великими чарівними скриньками для принцеси Здоровинки. Принцеса не знала, що коли вона відкриє їх, то усією країною розлетяться ні, не хвороби, а лінощі. А на столах у здоровинців з'явиться величезна кількість цукерок, тістечок, чіпсів, сухариків, жувальних гумок та газованих напоїв. Так і трапилось. Задум злих шахраїв втілився. Мешканці країни здоров'я стали лінивими. Вони не гуляли на свіжому повітрі, перестали робити зарядку, а почали багато спати, гратися у ігри в телефонах та дивитись без перестанку телевізор.
Їм було лінь навіть умиватися і чистити зуби. Також здоровинці їли без міри всю шкідливу їжу, яка з'явилася на столах. Від цього у них розболілися зуби, животики, але і до лікарів звертатися було ліньки. Так почався занепад країни здоров'я. Здоровинці ходили похмурі, сумні, принцеса не знала, що й робити. Ледащики вже збиралися захопити країну здоров'я. Та одного разу здоровинка згадала про свого друга, чарівника-рятівника. Вона написала йому листа з проханням допомогти. І рятівник одразу ж відгукнувся. Він приїхав у гості до принцеси з чарівними мішечками. В одному була корисна їжа, а в іншому активний спосіб життя. Принцеса відкрила чарівні мішечки і лінощі та шкідлива їжа зникли. Здоровинці повиходили зі своїх будинків на свіже повітря, почали гуляти у парку, правильно харчуватися. Від цього настрій їх покращився, вони почали радіти та сміятися і перестали хворіти. Всі стали знову щасливими, а ледащиків більше до своєї країни не впускали.